Мобільний лазне-пральний комплекс для десятки. Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» презентував черговий успішний технічний проєкт. Змонтований на базі вантажного буса, такий комплекс забезпечує потреби цілого батальйону. Водночас можуть працювати три пральні та одна сушильна машина. До того ж можна прийняти душ.
Мобільний лазне-пральний комплекс, коротко М Л П К. Перший з початку повномасштабного вторгнення та не перший в історії фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До цього вже створювали кілька таких комплексів для десятки. Розробкою займався керівник фонду Олександр Тарасюк. Враховуючи минулий досвід, теперішній М Л П К максимально функціональний і практичний.
Тут вже досвід напрацювання. Ми, е, тут утеплений вже комплекс, тут е, води, е, резервуари на тонну води має практично. Е, сушильна машинка, яку ми сюди додали, душ ми сюди додали. І може працювати від генератора, так і може працювати від мережі.
Ідею створення М Л П К фонд презентував ще влітку. Тепер комплекс на колесах пройшов усі необхідні тестування та готовий до відправки у зону проведення бойових дій, розповідає волонтер Ігор Григорчук.
Фішка цього е, комплексу, те, що він є мобільний, він може переміщатися е, по позиціях батальйону, і е, всі воїни, всі, всі е, військовослужбовці, які знаходяться на позиціях, можуть е, помитися, попратися. І тут є сушка, де вони можуть висушити своє, е, свій одяг.
Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки допомозі небайдужих. Змонтований мобільний лазне-пральний комплекс на базі вантажного буса «Івеко», який передав Віталій Яворський з Городенки. Пральними і сушильними машинами забезпечила майстерня «Плазма» з Коломиї, генератором – мережа магазинів «Світ інструментів». З матеріалами для обшивки допоміг завод покрівельних матеріалів «Будвербіж». Ну а технічним виконанням займалися майстри з кузні, що у Матеївцях, та особисто Назар Волощук.
Звичайно, затратно, але знаходяться добрі люди, благодійники, які нам допомагають. Є вже задумки робити ще один такий комплекс. У нас вже є е, така машина, яка теж може бути така, так само обладнана. Е, в наступному вже, напевно, нічого не буде міняти, тому що в цьому практично все ідеально, е, сіло ідеально зайшло в цю машинку. І всі речі, які необхідні для того, щоб привести себе в порядок, тут всі присутні. Попит є. І я думаю, якщо б було не один бус такий, а п'ять, і попит, попит би був і на п'ять бусів.
Як кажуть у фонді підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», завершення одного технічного проєкту – це початок нового. І поки волонтери шукають обладнання для наступного мобільного лазне-прального комплексу, запустили ще один великий технічний проєкт. Його мета – придбання високотехнологічного обладнання для підвищення спроможності десятої окремої гірсько-штурмової бригади щодо виявлення противника. Бюджет – п'ятнадцять мільйонів гривень. Свій вклад в його реалізацію можете зробити і ви, адже будь-яка допомога важлива. Реквізити шукайте на офіційних сторінках фонду в соцмережах.